Уявіть собі штучний нейрон, який може напряму розмовляти з живою нейронною клітиною не через світло, не через опосередковані хімічні трюки, а звичайною електрикою. І робить це так само тихо, як ваш мозок. Саме це продемонструвала команда Джуна Яо. Ключовий факт: робоча напруга близько 0,1 вольта, тобто плюс-мінус на рівні біологічної нейронної дельти потенціалів. Для порівняння, попередні варіанти штучних нейронів працювали приблизно з у 10 разів вищою напругою і у 100 разів більшим енергоспоживанням. Якщо перекласти це на людську мову, раніше штучні нейрони кричали в біологічні, а тепер шепочуть, і їх чутно. Біологічний нейрон – це мембранний конденсатор з витоками. Ємність мембрани порядку десятків мікрофарад на квадратний сантиметр. Він має іонні канали, які задають динамічний опір і формують часову константу, а типові спайки – це стрибки мембранного потенціалу приблизно на сотні мілівольт у діапазоні мілісекунд. Щоб під'єднати електронний пристрій без зриву біофізики, треба забезпечити стабільну роботу у вологому середовищі з багатьма іонними струмами, шумами і потенційними електрохімічними побічними ефектами. Фокус цієї роботи дослідників – білкові нанодроти, вирощені бактеріями. Вони утворюють провідні шляхи, які нормально себе почувають у водних середовищах, на відміну від багатьох неорганічних провідників, що або окиснюються, або вимагають жорсткої інкапсуляції. Такі нанодроти виконують відразу кілька ролей. По-перше, формують низькопороговий провідний канал, що запускається і працює на біосумісних потенціалах. М'яко контактують з клітиною через тонкий іонний прошарок, себто немає різкого переходу жорсткий метал до м'якої мембрани. Дають можливість тримати робочу напругу в районі 10 вольта без дорогого підсилення та без паразитної поляризації електронів. Що це дає на рівні системи? По-перше, можна обійтися без зовнішнього підсилювача сигналів тіла. У більшості носимих сенсорів сьогодні сигнал від біооб'єкта слабенький. Спочатку його підсилюють, а потім уже аналізують. Якщо первинний нейрон front-end працює на тих самих низьких напругах, що й клітина, з'являється шанс забрати ці каскади і зробити траєкторію сигнал обробка коротшою, простішою і ощаднішою. Також з'являється прямий електричний канал взаємодії. На відміну від оптогенетики, де ми змушуємо клітини відповідати на світло, або фотоніки в кремнії, де сама взаємодія електроніки з нейроном є непрямою. Тут передача – це традиційна електрохімія, іони в клітині та електрони в штучному каналі. Менше перетворень, менше втрат, менше латентності, краще співпадіння часових масштабів. А часові масштаби важливі. Спайки – це мілісекунди, синаптичні відповіді – десятки мілісекунд. І якщо ваш інтерфейс тупить або перезбуджується, ви втрачаєте інформацію про кодування. Ще одна важлива технічна деталь – це стабільність у вологому середовищі. Водні розчини – це іонна провідність, змінна провідність подвійного електричного шару, корозія, зміни pH. Білкові нанодроти заточені під таке середовище природним шляхом, тому не вимагають товстих бар'єрних шарів, що псують контакт і піднімають поріг напруги. А тепер про застосування. Уявіть носимі системи, які зчитують ваш м'язовий, нервовий або серцевий сигнал і відразу його передають у мікропроцесор нейроморфної обробки, без каскадного підсилення. Менше енергії, менше тепла, менше батарей, менший форм-фактор. У медтехніці це шанс створити тонші, чутливіші інтерфейси для протезів, сенсорів, нейростимуляторів, де надмірна гучність сьогодні прямий ворог якості життя. У нейронауках це інструмент для дослідження реальних нейронних мереж із мінімальною інвазивністю, бо ми не перетворюємо фізику сигналу, а працюємо в її рідних режимах. Звісно, це ще не мозок у чіпі. Попереду масштабування контактів до багатоканальних матриць і калібрування у живих тканинах. Але сам факт, що штучний нейрон може говорити з живим на 0,1 вольта без зовнішнього підсилювача, це крок до справжньої нейроморфної інтеграції.
Коли електрика і біологія працюють в одному енергетичному та часовому діапазонах.
М'який імплант, що має покращити розуміння активності мозку і дає надію вилікувати невиліковні нині його хвороби. Неврологічні стани можна буде краще зрозуміти та лікувати завдяки розробці мозкового імпланту в школі інженерних та прикладних наук імені Джонсона А. Полсона у Гарвардському університеті. Біоінженери Гарварду розробили м'який, тонкий, еластичний біоелектронний пристрій, який можна імплантувати в нервову пластинку ембріона пуголовка, ранню пласку структуру, яка згодом згортається, утворюючи 3D-мозок та спинний мозок. Дослідники продемонстрували, що пристрій можна безперешкодно інтегрувати в мозок під час його розвитку та записувати електричну активність окремих клітин мозку з мілісекундною точністю, не впливаючи на нормальний розвиток або поведінку ембріона пуголовка. Наразі ці пуголовки-кіборги дають змогу зазирнути у майбутнє, де мозок буде краще зрозумілий, а захворювання, що виникають на ранніх стадіях розвитку, зможуть стати зрозуміліші, виліковні та, головне, вилікувані. Аутизм, біполярний розлад, шизофренія – все це може з'являтися на ранніх стадіях розвитку, каже Дзялю, доцент біоінженерії в університеті. І наразі просто немає можливості вимірювати нервову активність під час раннього нейронного розвитку. Наша технологія дійсно відкриває незвідану до цих пір область. У ембріонів хребетних згортання та розширення нервової пластинки в нервову трубку, яка є попередником мозку та спинного мозку, включає складні морфологічні зміни за мілісекундні часові рамки, зазначає Лю. Інтегруючи свій еластичний пристрій у нервову пластинку, дослідники показали, що вони можуть стабільно та безперервно контролювати активність мозку на кожному наступному ембріональному етапі. Раніше вчені використовували методи патч-клампу або металеві електроди, вставлені в зрілі мізки для запису електричної активності окремих нейронів з високою роздільною здатністю. Подальші прориви в тканиноподібній мікроелектроніці з попередніх робіт Лю зробили запис мозкової активності на рівні однієї клітини менш інвазивним. Проте в повністю розвинених мізках нейрони з'єднуються один з одним з роздільною здатністю нанометрів. І незалежно від того, наскільки м'якими та малими є мозкові зонди, їх імплантація все одно вимагає деякого пошкодження нейронів, застерігає Лю. А якщо ми зможемо повністю використовувати природній процес розвитку, ми матимемо можливість імплантувати багато датчиків по всьому 3D-мозку неінвазивно і водночас відстежувати, як мозкова активність поступово розвивається з часом, пояснює він. Ніхто ніколи не робив цього раніше.
Це дослідження ґрунтується на багаторічних зусиллях зі створення м'якої, гнучкої, неінвазивної біоелектроніки для мозку. У попередніх дослідженнях команда вбудовувала масиви електродів у чашки Петрі зі стовбуровими клітинами. Тонкі електроди розтягувалися та згорталися з ростучою тканиною та створювали органоїди серця та мозку кіборгів. І хоча ці дослідження органоїдів були успішними, інтеграція наноелектроніки в ембріони амфібій створила нові виклики, розповідає Лю. Виявляється, ембріони пуголовків набагато м'якші, ніж тканини, отримані зі стовбурових клітин людини, каже він. Нам, зрештою, довелося змінити все, включаючи розробку нових електронних матеріалів. Дослідники виготовили новий тип імпланту з фторованих еластомерів, які такі ж м'які, як біологічна тканина, але можуть бути розроблені у високоеластичні електронні компоненти, що можуть витримувати процеси нанофабрикації та містити кілька датчиків для запуску мозкової активності. Зрозуміло, що попереду ще роки і роки експериментів з пуголовками і, можливо, навіть колись мишами. Але в будь-якому випадку звучить дуже цікаво і дає надію людям з органічними захворюваннями мозку. До речі, нагадаю наш випуск про те, чому дослідження мозку і розробки мозкових імплантів відбуваються набагато повільніше, ніж нам показують у фільмах, і чим, можливо, нам того хотілося. Випуск називається «Майбутнє мозку», лінк, як і завжди, буде в описі.
Дослідники з Університету Каліфорнії в Ірвайні та Колумбійського університету досягли серйозного прориву у сфері біосумісних сенсорних імплантів, що може докорінно змінити спосіб моніторингу неврологічних функцій. Що ж таке вони створили? М'які гнучкі транзистори, вбудовані у пластичний матеріал. Це справжня революція у порівнянні з традиційними жорсткими кремнієвими імплантами. У дослідженні, опублікованому у Nature Communications, команда детально описує розробку комплементарних органічних електрохімічних транзисторів, які можуть безпечно функціонувати всередині організму. На відміну від звичайної біоелектроніки, що використовує різні матеріали для обробки позитивних і негативних сигналів, ці транзистори спроєктовані асиметрично, що дозволяє їм працювати з єдиним біосумісним матеріалом. Чому це важливо? Стандартні нейроімпланти можуть бути токсичними, жорсткими і несумісними зі змінами тканин, особливо у пацієнтів дітей, чиї організми ще ростуть. Новий підхід вирішує ці проблеми завдяки взаємодії з природними процесами організму, замість використання традиційних електронних сигналів, гнучкості та адаптації до чутливих тканин, навіть коли вони ростуть і змінюються, спрощенню виробничого процесу, що відкриває можливості для масового впровадження технології. Як пояснює Дон Ходаголі, професор кафедри електротехніки та комп'ютерних наук UC Irvine, більшість доступних транзисторних і підсилювальних технологій несумісні з людською фізіологією. Ми розробили цю систему так, щоб вона взаємодіяла з організмом мовою мозку та тіла, а не лише з електронами.
Як це працює? Транзистори діють як клапани, що регулюють потік струму. Ключем до цієї інновації є процес електрохімічного допування та видалення допанту, що контролює провідність пристрою. Дункан Вісневський, один з авторів дослідження, пояснює: завдяки асиметричному дизайну транзисторів ми можемо контролювати процес допування, перемикаючись між позитивним і негативним потенціалом, все це на основі одного матеріалу. Ця технологія відкриває широкий спектр можливостей застосування у педіатрії. Імпланти можна адаптувати до змін тканин, на відміну від традиційних кремнієвих пристроїв. Масштабованість. Технологію можна виготовляти у різних розмірах і адаптувати до інших матеріалів. Розширені біоелектронні застосування. Окрім нейронауки, ці транзистори можуть стати корисними у моніторингу серцевої діяльності, контролі м'язів та інших біопотенціальних процесах. Завдяки здатності створювати високоякісні інтегровані схеми для обробки біологічних сигналів, ця технологія усуває потребу у громістких, несумісних з людським тілом компонентах у медичних імплантах. Дженніфер Гелінас, нейробіолог та дитяча лікарка із UC Irvine і співавторка дослідження, підкреслює потенціал цієї розробки. Ця технологія є особливо важливою для дитячої медицини, де імпланти мають рости разом із пацієнтом. Команда Ходаголі продовжує вдосконалювати технологію, і цілком можливо, що найближчим часом м'які гнучкі імпланти замінять традиційні жорсткі кремнієві пристрої, створивши безпечнішу та більш адаптивну біоелектроніку для допомоги реальним пацієнтам. Уявіть собі, замість операції на мозку укол у вену і крихітні бездротові чипи самі допливають до потрібної ділянки, вбудовуються і точково стимулюють нейрони. Саме над таким підходом працює команда MIT. Вони створили мікроскопічні біоелектронні пристрої, які рухаються кровоносною системою, автономно імплантуються в задану зону мозку і отримують живлення без дротів, щоб виконувати передбачену нейромодуляцію. Ідея проста, але амбітна – лікувати пухлини або нейродегенеративні стани без трепанації, знижуючи ризики і вартість для пацієнта. Ці пристрої автори називають Circulatronics, від Circulation, звісно. Вони вже продемонстрували на мишах, що після ін'єкції імпланти здатні без зовнішнього наведення знайти запалене місце в мозку і закріпитися там. Далі їх можна живити ззовні за допомогою електромагнітних хвиль у ближньому інфрачервоному діапазоні і давати керовані електричні імпульси точно в осередок проблеми. В питанні точності йдеться про рівень кількох мікрон навколо цільової ділянки, і при цьому оточуючі нейрони не пошкоджуються. Команда пройшла серію тестів біосумісності, не зафіксувавши впливу на когніцію чи моторні функції. Хитрість цього підходу полягає у взаємодії живих клітин і електроніки. Перед введенням пристрій хімічно приклеюють до живих клітин. У цій роботі використали моноцити – імунні клітини, які природно мігрують у зони запалення. Таке маскування допомагає імпланту не викликати імунної атаки, вільно рухатися судинами та пройти через інтактний гематоенцефалічний бар'єр, не пошкодивши його. Для візуалізації автори додавали флуоресцентну мітку і простежували, як гібрид перетинає бар'єр і стає на місце. Саме збереження цілісності ГЕБ – критична перевага, бо бар'єр лишається виконувати свою захисну роль. З електронного боку це надтонкі гетероструктури, шари органічних напівпровідникових полімерів між металевими шарами. Виготовляють їх у процесах, сумісних із CMOS, на потужностях MIT Nano. Потім знімають з підкладки у розчин, де й формують гібриди з клітиною. Це звучить просто, але коли пристрій вперше відділили від кремнію, вони перестали працювати. І на те, щоб подолати цю проблему, команда витратила понад рік. Ще один технічний момент – висока ефективність бездротового перетворення енергії. Навіть глибоко в мозку чипи збирають достатньо живлення для стимуляції. Масштаб мініатюрності тут зашкалює. За словами дослідників, кожен пристрій настільки малий, що його довжину можна порівняти з мільярдною часткою рисового зерна, а це дозволяє розгорнути мільйони мікроскопічних точок стимуляції, буквально повторюючи форму цільової області. А також, сподіваюсь, тепер ви зрозумієте, як складно мені буде візуалізувати це у відео. У цій демонстрації команда била по запаленню, фактору, що пришвидшує перебіг багатьох неврологічних хвороб. Але маршрутизація по клітинному типу дає ширший простір для варіацій. Можна підбирати інші транспортери і інженерити їх під конкретні мішені у мозку. На прикладних сценаріях це відкриває двері до складних випадків, де хірургія безсила або надто ризикована. Мультифокальні гліобластоми, коли вузли розкидані по декількох зонах і частина з них невидима на знімках, або DPG – дифузна внутрішньомозкова гліома стовбура, яку зазвичай взагалі не оперують. Окремий список потенційних показань – хвороба Альцгеймера, розсіяний склероз, хронічний біль, де нейромодуляція вже показувала користь, але впиралася в інвазивність імплантів. Що важливо з точки зору впровадження. Традиційні мозкові імпланти – це сотні тисяч доларів і великий операційний ризик. Якщо Circulatronics дотягнуть до клінік, ми отримаємо шлях через стандартну ін'єкцію, а отже, потенційно набагато ширший доступ пацієнтів до терапії. Команда ж вже дивиться в майбутнє, хоче вмонтувати у пристрій додаткові наноелектронні контури для сенсорики, локального зворотного зв'язку і аналізу даних на борту, аж до синтетичних електронних нейронів. Автори дослідження сподіваються на справжній симбіоз людини і машини на рівні мозку, де електроніка співіснує з нейронами і допомагає там, де препарати та стандартні методи не працюють.
Нововиявлений білок, що може бути секретною зброєю у боротьбі з депресією. Нас минулого тижня похвалили за те, що ми взялися поколупатися не тільки в залізних механізмах, але й в людських, зокрема за подкаст про відпочилий і не дуже відпочилий мозок. Тож ми цього тижня вирішили продовжити і розповідаємо про нове відкриття – депресивний білок. Тут треба нагадати, що попри популярність гімну щастя 1988 року, порада «не хвилюйся, просто будь щасливим», «Don't worry, be happy» є абсолютно марною. Люди не можуть просто струсити з себе депресію, а заклики просто зробити це, ймовірно, змушують їх почуватися ще гірше, що може призвести до жахливих наслідків. Тож, будь ласка, будьте обережні з такими порадами.
Це все тому, що депресія – це не поганий настрій, не реакція на неприємності і навіть трагічні події. Це глибоке порушення органічних процесів у мозку, яке ускладнює або навіть унеможливлює відчуття щастя, а саботуючи концентрацію, пам'ять та прийняття рішень, значно посилює відчуття нікчемності, провини та прагнення припинити своє існування. Це величезна проблема. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі близько 6% дорослих або 332 мільйони людей страждають на депресію. Чи існує універсальна зброя для боротьби з цією важкою хворобою, особливо для людей, які досі переживають подвійне прокляття стійкості до ліків від депресії? На думку дослідників з університетів Колумбії та МакГілла, відповідь так. Вони досліджують роль стрес-реактивного білка SGK1, яка, на їх думку, є ключовою. Результати дослідження Крістоф Анакер, доцента кафедри клінічної нейробіології на факультеті психіатрії Колумбійського університету, та його співавторів, опубліковане у Molecular Psychiatry, так і називається SGK1 гіпокампа сприяє вразливості до депресії. Роль несприятливих факторів раннього життя, стресу та генетичного ризику. Як пояснює Анакер, дослідження його команди підвищує імовірність швидкої розробки нових методів лікування, адже інгібітори SGK1 вже розробляються для інших станів. Крім того, це забезпечує інструмент скринінгу для виявлення людей з найбільшим ризиком. Приблизно 10 років тому Анакер та його колеги виявили дивно високий рівень SGK1 у зразках крові людей, які переживали депресію і не отримували ліків. Згодом його команда також знайшла високий рівень SGK1 у мозковій тканині людей, які покінчили життя самогубством. А найвищий рівень був у людей, які повідомляли про дитячу травму. У США близько 60% людей з діагнозами клінічної депресії та близько 2/3 людей, які намагалися вкоротити собі віку, пережили травми в дитинстві. Експерименти із введенням інгібіторів SGK1 у кров мишей успішно заблокували у мишей депресивну поведінку під час тривалого стресу. Отже, препарати, що блокують SGK1, дають величезну надію, особливо пацієнтам, для яких селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну не працюють. Якщо цей білок дійсно виявиться одним з основних відповідальних за депресію, це відкриття зможе врятувати тисячі життів і просто покращити якість життя мільйонам.
Керуй айфоном силою думки. Apple зробить свої девайси сумісними з мозковими інтерфейсами. Apple позирає на галузь інтерфейсів мозок-комп'ютер BCI, які дозволять користувачам керувати своїми айфонами, айпадами і Vision Pro за допомогою думок. Synchron – стартап з Нью-Йорка, заснований неврологом доктором Томом Окслі в 2016 році. Компанія розробила неінвазивний метод підключення пристроїв до людського мозку, використовуючи власну технологію BCI, названу Stenrode. На відміну від інших технологій BCI, таких як Neuralink, які вимагають відкритої операції на мозку, технологія Synchron передбачає введення маленької гнучкої сітки через кровоносну судину, яка досягає мозку. Ця сітка оснащена електродами, що фіксують моторні сигнали мозку. Система працює так. Ці сигнали передаються через маленький передавач, що носить користувач на собі. Передавач потім пересилає ці сигнали на бездротовий процесор, який інтерпретує їх і перетворює на команди, що можуть використовуватись для керування особистими пристроями, зокрема айфоном чи айпадом. Переломним моментом у роботі стало те, коли пацієнт з АЛС, аміотрофічний латеральний склероз, у США успішно використав технологію Synchron для керування Apple Vision Pro, що дозволило йому грати в ігри, надсилати текстові повідомлення і дивитися відео. Цей успішний тест, що Apple офіційно визнали нейроінтерфейси стандартним методом введення для своїх пристроїв, поряд з дотиком, голосом і набором тексту. Це більше, ніж просто інструмент для доступності, каже доктор Окслі. BCI – це інтерфейс наступного покоління, який може змінити спосіб, в який люди з паралічем, а також інші люди з фізичними обмеженнями взаємодіють з технологією. Обладнання Synchron Stenrode можна встановити без необхідності пиляти людський череп. Хоча для його введення все ж потрібна невелика операція, але все одно ця технологія набагато більш безпечна і менш інвазивна порівняно з іншими системами BCI. Synchron стає першою біомедичною компанією, яка інтегрується з новим профілем BCI Human Interface Device від Apple. Цей крок дасть можливість користувачам керувати пристроями Apple за допомогою мозкових сигналів без пауз. Наприкінці цього року Synchron планує провести клінічні випробування з учасниками, які мають серйозні фізичні обмеження, і дослідити використання BCI на пристроях Apple. Доктор Окслі вважає, що ця технологія може значно покращити життя близько 100 мільйонів людей у всьому світі, які стикаються з фізичними труднощами і не можуть користуватися традиційними цифровими пристроями.
Пам'ятаєте, в Fallout менеджери Vault-Tec заморозили, щоб вони могли потім розморозитися і керувати новим кращим світом. От буквально станом на кілька тижнів тому, коли вийшов серіал, це ще було фантастикою. А сьогодні вже не дуже. Заморозити когось на кілька століть наперед, а потім розморозити і як новенький – давно вже улюблений сюжет фантастів. Але в реальності з цим була б проблема. Бо в процесі замороження вода в наших клітинах, перетворившись на лід, розриває клітини. Тобто, поки ви в замороженому стані, ви чудово зберігаєтеся. А ось коли вас розморозити, то функціональність буде того, трохи шкутильгати.
Тому менеджери Волтек насправді мало ким могли б керувати. Ми ж пам'ятаємо, яка структура в розморожених м'яса, риби чи овочів. От і в людського розмороженого мозку десь приблизно така ж. Ця проблема неабияк хвилювала китайців, які шукали спосіб заморозити мозок без втрати його функціональності. І таки знайшли. Під час нового дослідження вчені з університету Фудань у Китаї експериментували з різними хімічними сполуками, щоб побачити, які з них можуть працювати для збереження живої тканини мозку під час заморожування. Вони почали з тестування хімічних речовин на органоїдах мозку, невеликих вирощених у лабораторії грудочках мозкової тканини, які розвиваються в різні типи схожих клітин. Органоїди занурили в різні хімічні речовини, а потім заморозили в рідкому азоті на 24 години. Потім їх швидко розморозили в теплій воді та перевірили на пошкодження, функціональні якості та здатність до росту і ділення, як одразу, так і з деяким часом. Хімічні речовини, які найкраще захищали міні-мізки, потім переходили до наступного раунду, який включав використання різних їх комбінацій у аналогічних тестах на заморожування та розморожування. Зрештою, дослідники прийшли до найбільш багатообіцяючої суміші, яку вони назвали меді, на честь чотирьох основних інгредієнтів: метилцелюлози, етиленгліколю, диметилсульфоксиду та Y27632. Так, саме так речовина і називається. Команда вирощувала міні-мізки різного віку від 4 тижнів до більш ніж 3 місяців, заморожувала їх з використанням меді, розморожувала, а потім продовжувала спостерігати за ними протягом кількох тижнів. Органоїди головного мозку, заморожені в меді, продемонстрували схожі моделі росту та функціонування з тими, які ніколи не заморожувалися. Одна партія була заморожена в меді протягом цілих 18 місяців і все одно продемонструвала аналогічний захист від пошкоджень після розморожування. Команда також заморозила зразки живої тканини мозку, взяті у пацієнта з епілепсією, і підтвердила, що меді захищає їх від пошкодження теж. Процес замороження не порушив структуру клітин головного мозку і навіть зберіг патології епілепсії. Це важливо, оскільки означає, що зразки не будуть змінювати свої характеристики під час замороження і будуть релевантними для продовження досліджень після розморозки. Наступний крок – зрозуміти, чи так само меді ефективний для цілого мозку, а також для інших тканин. А там і до продажу кріокамер до кращих часів на землі рукою подати.
Це не зовсім інженерне дослідження, але ми вважаємо його настільки важливим, що не могли дозволити собі пройти повз. Тим більше, що ми абсолютно впевнені, ви самі обговорювали цю тему ні раз і не два зі своїми близькими, друзями чи точно дітьми. Науковці з Університетського коледжу Лондона провели масштабний research, як інтернет-залежність впливає на різні ділянки мозку і чи може вона стимулювати розвиток інших залежностей. В експерименті взяли участь 237 молодих людей віком від 10 до 19 років з офіційним діагнозом інтернет-залежність, поставленим між 2013 та 2023 роками. Інтернет-залежність визначається як нездатність людини протистояти бажанню користуватися інтернетом, що негативно впливає на її психологічний стан, а також на її соціальне, академічне та професійне життя. Для дослідження використовували функціональну магнітно-резонансну томографію – ФМРТ, щоб перевірити функціональний зв'язок, як області мозку взаємодіють одна з одною в учасників із інтернет-залежністю, як під час відпочинку, так і під час виконання різних завдань. Результати паршиві. Наслідки інтернет-залежності спостерігалися в багатьох нейронних мережах у мозку підлітків. В частинах мозку, які активізуються під час відпочинку, ще була суміш підвищеної та зниженої активності. А ось в частинах мозку, залучених до активного мислення, так звана мережа виконавчого контролю активується під час виконання завдань. Це те саме когнітивне навантаження, про яке ми говоримо в першому подкасті «Мікросхем мозку», якщо цікаво, послухайте. Так от, там спостерігалося загальне зниження функціонального зв'язку. Ці зміни призводять до нових залежностей та деструктивних схильностей у підлітків, а також до змін поведінки, погіршення фізичної координації, психічного здоров'я і загального розвитку, сну і навіть розладів у харчуванні. Підлітковий вік є вирішальним етапом розвитку, під час якого люди проходять через значні зміни в своїй біології, когнітивних здібностях та особистості. В цей час мозок особливо вразливий до потягів, пов'язаних із залежністю від інтернету, таких як компульсивне використання інтернету, фізична тяга до використання миші чи клавіатури та безперервне споживання медіа, каже один з авторів дослідження Макс Чанг. Ми сподіваємося, що наші висновки продемонструють, як залежність від інтернету змінює зв'язок між мозковими відділами в підлітковому віці, дозволяючи лікарям ефективніше перевіряти та лікувати появу інтернет-залежності, додає він. Смартфони та ноутбуки стають дедалі доступнішими, і залежність від інтернету стає все більшою проблемою в світі. Попереднє опитування показало, що люди у Великій Британії проводять більше 24 годин щотижня в інтернеті. Це зверху від робочих потреб. І більше половини опитаних повідомили, що є залежними від інтернету.
Тим часом компанія Ofcom виявила, що з 50 мільйонів користувачів інтернету у Великій Британії понад 60% заявили, що використання інтернету негативно впливає на їх життя, наприклад, призводить до постійних запізнень або нехтування справами. Коротше, навіть не знаємо, що сказати. Додивляйтеся це відео і вимикайте все на сьогодні. Краще погуляйте чи почитайте книжку. Процес читання складного тексту сприяє утворенню нейрозв'язків, якщо що. Психічне здоров'я точно скаже вам дякую.